Трохи в естетичному шоці зайшов на Лук'янівці в якийсь парк Алієва. Це просто, ну, тобто, житлові будинки там, він такий невеличкий збоку, здається, але зайшов, там новобудови йдуть. А так, дивлюся, просто дух захоплює. Це 25-й рік у нас. Така краса у нас в Києві є на Лук'янівці. Ось я йду, буду трохи знімати. Просто от для людей, люблячих красу, живучих в Києві, це просто шикарне місце. Зайти, посидіти. Ось велика краса. Ворітів, правда, тут заборонено. <laughs> Якби то, ну, то таке. Але це просто красиве, цікаве місце. І воно в місті. Тобто, чим цікавий Київ, так це своїми скверами, парками. Це один із таких. Подивіться, яка краса. Просто супер. Все ухожено так. Маленький, чистенький. Дуже симпатично. Просто супер. Це я зайшов ззаду. Тільки з одного боку, там біля новобудови охороняємо. Тому я не буду знімати на всяк випадок, хто ну, там закрита, щось, мабуть, ремонтується. Це, мабуть, в цьому або в тому році почали відновлювати. Ну і видно, що підстригають. Дуже симпатична, атмосферна охорона є ось. Але сказали, що фотографувати, відео знімати можна. Ну це вже прикольно. Ось такі вишеньки, сакури. Не знаю, на що вони їх понасажали майже везде по Києву. Ну, таке. Симпатичні, звісно, але клас. Просто супер. Це, мабуть, фонтан буде колись. Ось так. Колись. А може і ні. Ой, Боже. Реально, аж дух захоплює. В наші дні десь вибратися далеко дуже складно. Праця, війна.
Але з Києва можна, в принципі, таким людям, як я, не виїжджати і трохи відпочивати душею в таких ось місцях. Ось. Софійка, ти мене будеш дивитися, це точно. Ми з тобою, на жаль, тут не були. Ось такий парк прикольний. Ми з тобою до війни пропустили. Боже, це просто супер. Супер. Такі дебрі є. Клас. Місцинки такі. Гарно молодим людям ходити на побачення. Ну, це, може, я дивлюся на свій вік. Наразі молодіж, можливо, не так вважає. Ой, ну тут просто види атмосферні. Навіть з парку тут ось. <laughs> Так що люди, хто дивиться мене з Києва чи сіл біля Києва, я з села біля Києва. Приїздіть, наразі можете відпочити, так просто пройтися, подивитися на таку красу і отримати натхнення для подальшого життя, життєдіяльності. Ось це вхід, ось там теж новобудова. О, це у нас іще, оце якраз, о, Гайдар Алірза Алієв. Політик якийсь. Ну, це як це так. Отаке у нас в Києві є, така краса, навіть в 25-му році, в період війни. У нас наразі липень, 6 липня. Відео в копілочку історії буде.